Добрий ранок, любі малятка! Виконаємо разом фізичну хвилинку. Мишка готується до зими. Повторюйте разом зі мною. Мишка вийшла із нори. Потягнулась раз, два, три. Сонце гріє вже слабенько, дме осінній вітеренько. Листячко кружля, летить, мишка в нірку шурх, біжить. Там постелить теплу травку, скрутить ковдру, як удавку. Сидить мишка, щічки дує. Зиму, зиму вже чатує, а як вітер завиває, мишка весело стрибає. Молодці!